Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ось такий режимчик, який називається Крадій Симулятор. Що я розумію, ми тут будемо робити? По-перше, логічно, що щось красти. Я вже бачу, Фредбер бігає, бігає з якимось ломом. <laughs> Почекай. Ага. Я такий теж собі хочу, а де взяти? Мене зразу веде до якогось ось до кента квести. А ну. Джері, вітаю тебе з тим, що ти вирішив е, взяти таку можливість. Ага. Я збираюсь дати тобі трошечки порад для того, щоб ти, типу, прокачав свої навики. А, він дасть мені не поради, він дасть мені завдання, щоб я міг прокачатися, і коли я їх виконую, то знову повинен буду до нього прийти. Угу. Ти можеш знаходити людей, які просто ходять вулицями, тож просто... Тож просто підходь до них і взаємодій з тим, щоб, коротше, у них щось вкрасти. Ага, і мені, е, почекай, що? Квести, ось до. Мені треба обікрасти п'ять ен пі сі, купити той самий лом і купити Basic Bag, тобто базовий якийсь е, той портфельчик. Окей, питання мам. Complete more quest. Ага, у нас тут якісь типу кейси є, да? В принципі, окей, я поняв. Я бачу першу, в принципі, потенційну жертву. Ану. А, треба зажати кнопку, і ми, типу, його, що, обікрали, ні? А як понять? <laughs> Почекай. Але ні, у мене не добавилося, дивися, оця в таск не добавився. А що робить? Не поняв. А ну чекай. Треба когось знайти, щоб тупо взяти його і обікрасти. Можливо, вдасться ну, вкрасти все-таки купу бабла. Ось я бачу якраз якусь модну. Ага, ну, понятно. <laughs> Мене вже <laughs> обігнали, окей. Так, ось я бачу ще одного клієнта. А ну, бемц. Оп. Є! Вкрав! Сюди, let's go. Я заробив сто баксів. А цього не, не вийшло вкрасти, що? А чо так? А ну, і що, і що? О, з, з цим получилося. А з сею? Бем? Вкрав, да? Ну, схоже на те. Так, ось у мене веде ще до однієї жертви. Ану, ану, ану. Бемц. Обікрав, да? Все, файно. І ще один. Все. Квест виконано, let's go, пішли здавати. А тако, бем. І що, я отри... Опять двісті на балансі. <laughs> Непогано, let's go, підемо купимо тепер щось, я так розумію. А, ось до. Так я всього-навсього чотириста баксів накрав, да? А я думав, я багатий. <laughs> Обалдеть. Окей, так, tools, я так розумію, це тут, да, ось до є якраз таки лом. Let's go. Півштуки потратив і в мене тепер є лом. Зараз діло піде. А, і ще мені треба було купити, е, типу, звичайний портфельчик, да, ось до за вісімсот. Давай, купляємо, бабки є. Let's go. І тепер можемо, що, здавати квести. Ти дуже хороша дитина. Я маю більше завдань для тебе перед тим, як ти вступиш у велику лігу крадіїв. Цікаво. Повертайся одразу, як закінчиш. Ага, окей. Кожен будинок в місті, е, ну, можна його обікрасти. Просто використовуй свій лом для того, щоб зайти через двері. Е, будь обережний, ти маєш, е, типу, обмежений час перед тим, як заграє м, сигналізація. Окей. Також позаду є пару бонус crates, про що я й казав, що є це якісь бонусні сундучки. Угу. Чорний це за group members, ну це понятно, це таке. Е, золотий за віп. І що, і все? Я чув, що е, в них є трохи грошей. Так це Що, що таке? <laughs> Не поняв. А, ось це вони, ні? Ні. Це не ті сундуки, чекай. Premium Reward Chest, ну це понятно, це понятно, це за віпи, а це за те, щоб я вступив в групу. Так це вообще що це таке, що за махалу? Окей, so, мені треба обікрасти п'ятнадцять N P C, обікрасти три будинки і swipe п'ятнадцять common items. Це що значить? Не поняв. У мене появився якийсь трекінг. А ну пішли. А, так це щоб усе взламати і типу, нажми, коли маркер буде в зеленій зоні. Це треба зробити три рази, щоб відчинити двері. Ага, це у нас отаким чином відбувається процес взлому. Я поняв, так, і що? І тепер мені треба отако красти речі, да? Так, у мене зовсім мало часу залишилось. п'ять секунд. Все, валимо сюди. Бемц, let's go. І я заробив свої перші п'ятсот баксів за те, що я обікрав хату. Нормально, нормально. Swipe п'ятнадцять common items. Що значить swipe? Що значить swipe? Я так і не поняв. Тепер зломуємо цю хату, да? Погнали. Бемц. Все, сімнадцять секунд погнали. <gasps> Я в капкан наступив! Ай-яй-яй! <laughs> А чого він тут? Бам. А, це для віпів вообще, що за приколи? Так, тихо. Дві, одна. Ой-ой, халепа, все, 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 халепа. <laughs> Мене зловили. Обалдеть. Обалдеть. Я просто в капкан знов наступив. Ну, що я зроблю? А що це таке? Reset п'ятдесят вісім секунд. Це, це банкомати теж можна буде грабувати, прикинь. Нормально. Ладно, погнали ще раз пробуємо. В принципі, це досить таки цікаво. А, cooldown ось дає, бачив, так? Хитро, умно, окей. Бемц. Бемц і бемц. Все, let's go. Радимо трошечки оці самі предмети. Бем, let's go. Час обмежений. Все, погнали звідси, коротше. Окей. Шість предметів уже в мене є. Нормально, слухай, нормально. Let's go. Спробуємо ще. Бемц, бемц, бемц. Все, погнали. Є процес. Така музика епічна грає. <laughs> Так, тихо, бемц. А, у мене більше немає. В смислі? А чому так? Мене, типу, не хватало місця просто, да? Чи мені треба піти просто продати те, що в мене вже є? Нічого не поняв. У мене є якісь реварди. Давай заберемо. По плюс дванадцять тисяч дали. <laughs> За кожен. Обалдеть, слухай, непогано. Непогано. Є момент прокачки. Окей. Погнали на базу. Здамо квест, бемц і shop. Оцьо, оцьо. А ні, чекай. Sell. Плюс чотири штуки впало. В натурі треба просто оці предмети, які я просто забираю з хатин, їх потім продавати. Окей. А чому я не можу купити оцей? Бо мені спочатку треба купити оцей, да? А, да, це так працює. Окей. Давай отакий за шість з половиною купимо. Бемц. Чи назис. Апгрейди. О, давай трошечки прокачаємось. Коротше, можна прокачати, получається, час, за який ми крадемо. Потім час, за який ми забираємо сам один предмет. Прокачати можна ще й коли ми крадемо в N P C якісь там бабки, досвід, то нам буде більше то даватися. Можна прокачати також спринт і силу. В принципі, окей, давай я тоді отако трошечки більше часу собі, да, зроблю. Тако, ну, level дев'ять, я думаю, це вже пристойно, хватить.
<laughs> Трошечки swipe speed візьмемо. Е, за те, що крадемо в N P C, візьмемо. І я буду не проти собі швидкості трошечки підкачати суперськом. Що ще можемо? Blueprints. Це що таке? Відкриває нові будинки з кращим і рідкіснішим лутом. Ми рекомендуємо level десять мінімум для твоєї. Ага. Поняв. Окей. Можемо тоді купити щось е, цікавіше, да? Можемо взлам... Можна взламувати сейфи. Ну тут, коротше, це просто інструменти всякі, поняв? Ну, окей. Окей, в принципі, я думаю, let's go, попробуємо обікрасти ще трошечки хатинок, да? Да, бо мені треба ще виконати квест на те, щоб забрати п'ятнадцять е, тих звичайних айтемів, а також на N P C у мене ще є квест, тому, в принципі, let's get it. Погнали. А тут легендарний якийсь лежить. Нормально. Let's go. Бемц. Все забираємо, абсолютно. Я нічого не буду залишати тут. На щастя, у мене дуже крутий такий. Е... <laughs> Рюкзачок. А, я зверху бачу, скільки в мене є ще місця, ти поняв? Окей. Давай телека вкрав, супер. Тут що? Тут ще гемчик, ще ось до всякі приколи. Годинник. Забираю абсолютно все, що тільки зможу. В принципі, то. Ось до таку картину заберу. І валим звідси. Let's go. Бем. Слухай, нормально я накрав так, то сорок поінтів. Я пів рюкзака просто в мене тепер повний. Let's go. Я хочу продати це все зараз тепер і вияснити, власне кажучи, скільки я все ж таки накрав. На скільки грошей? На дванадцять тисяч. Чиназис. Тому, в принципі, let's go. Мені треба ще раз е, одну хатинку обкрасти, я так розумію. Все-таки два предмети дофармити і п'ятнадцять N P C обікрасти. Окей, питань нема. Бемц, залітаємо. Let's go. Бери! Бери речі! <laughs> Бем. Бем, потік. Тут всякі приколи у нас валяються. Легендарні очки, диви, просто як вони довго забираються. Це просто шок. Обалдеть. Ладно, ось ще щось. А, тут гемчик забрали. Ось епічний якийсь предмет також. Дуже довго забирається. Обалдеть, як він довго забирається. І, в принципі, в мене вже не так багато часу остається, тому, в принципі, валимо звідси. Let's go. І все. Completed five house robberies. Тобто я обікрав уже п'ятнадцять чи цілих п'ять хатин. Чиназис. В принципі, погнали. Тепер все то продамо. Заодно здамо отако квест. І ось до тобі треба продавати. Окей. Ревардем. Тут скільки лежало? сімнадцять тисяч. Сюди. І ще сімнадцять. <laughs> Це, слухай, прям непогано. У мене бабла вообще тонна, сто сім тисяч. Обалдеть. Давай е, оцю штуку куплю, да? Бемц. Откриється моя нова зона. Апгрейдим. Прокачаємо собі тепер оцих приколів. Давай тако до п'ятнадцятого левела качну. У мене є ще п'ятдесят вісім тисяч. М-м, давай тоді трошечки качнемо собі час. Swipe speed обов'язково качнемо. Ну і в принципі докачаємо вже ось до цю штуку до десятого. У мене залишається двадцять одна тисяча. Якщо що, я думаю, tools. Купимо отаку приколюху, купимо молотов. Хай буде, чому б і ні. Ну, в принципі, і можемо оцю штуку також всяку купити. Думаю, буде нормік. Office bag коштує вісім тисяч п'ятсот. Це вже, ти знаєш, солідні гроші. Окей. Тепер мені треба обікрасти п'ятнадцять просто ен пі сі-шок. Погнали, зробимо це. Я, в принципі, не проти. Уже бачу свою першу жертву. Моднік. Стій, я тебе грабую.
Бем, обікрав, все, супер. А що це, хто це тут такий стоїть? Bank truck. Я можу його зламати, прикинь. Бем. Обалдеть, тут скільки, диви. Тихо. Погнали. І в принципі часу на те, щоб все вкрасти, в мене, ну, вистачає. Да, вистачає все вкрасти, прикинь. Бемц, все. <laughs> Я все вкрав. Обалдеть, я навіть не знав, що так можна. Давай ось до обкрадемо оцього кентіка. І такі ще п'ятнадцять штучок треба назбирати. Так що, let's go. Так, завдання я виконав, суперсько, тому ідемо, здаємо квест. Ти повернувся? Що ж, ти не такий поганий, як я думав. Чи це я взагалі маю бути поганим, я не поняв. Обалдел? Я гадаю, що тепер ти готовий до більших будинків. В принципі, старіна, ти знаєш, я завжди готовий, так що let's go. Бла-бла-бла, коротше, я не буду то читати, мені байдуже. Мені дали купу бабла, також я продам то все, що накрав з машини, не поняв. А в мене виконані вже два цих квеста, прикинь. Лолка, лалка. Прикольно. А ну, а я тако можу забрати, да? Да. У мене тридцять вісім тисяч на балансі. <laughs> Слухай, непогано. Давай купимо backpack новенький, отакий ось до. Let's go. І тепер у мене завдання піти і обікрасти п'ять будинків. Окей, я, в принципі, не проти, тільки проте я хотів би якийсь такий, знаєш, годний, от прям іменно залетіти в такий крутий будинок. І, в принципі, я ось до уже бачу, що це за будинки. Ось до вони такі прям здорові. Обалдеть, погнали. А зона три. А, мені ще не вистачає, прикинь. О, зато можна оцю штуку зламати якось, ні? О, да. <laughs> Молотком. Бам? Плюс бабки. Непогано, слухай. Зона три, Jewelry Story Blueprint. Обалдеть, у мене, коротше, не хватає м, одного із цих, поняв? От тих синіх, типу, чертежів. Тому, в принципі, можемо ось до такий будиночок зламати. Погнали. Бемц, залітаємо. Зразу кемчик, крадемо телека, крадемо, тут ще щось лежить. Я, в общем-то, хапаю просто все, що бачу. Мені, в принципі, <laughs> не так принципіально. У нас є ще сорок секунд. За сорок секунд ми, в принципі, можемо вкрасти прям багато. Що це таке лежить? Чого воно не збилось? Тихо. Чи якісь навушнички там лежать? О, картина. Сюди. Ще ось щось. Супер обалденно, напевно, коли ти вообще впер... <gasps> Що за приколи? Обалдеть, ти прикинь! Тут навіть сейфи взломувати можна. Все, погнали звідси, бо може бути халепа. Let's go. В принципі, сімдесят я обікрав. Ну, слухай, непогано. Окей, тоді, в принципі, можемо залітати в ще один, да? Так, чекай, це малий будинок, а я хочу будинки трошки покраще. В принципі, отакий підійде. Let's go. Бем, залітаємо. В принципі, уже все як зазвичай по стандарту. В принципі, за декілька разів ти вже починаєш запам'ятовувати, що де лежить, і ти знаєш, в принципі, куди тобі бігти, щоб обікрасти, то все. Тому я думаю, що підемо зараз зразу до сейфу. В сейфі там прям, прям нормально.
Бемц. Оп. Let's go. Там воно і статуетки якісь, знаєш, золоті, і щось прикольне. Але в мене вже, в принципі, не вистачає місця, да? Все, в мене повністю заповнена сумка. Let's go. Пішли звідси. І нам тепер треба добратися на базу, щоб то все продати. Let's go. Так, sell, бемц. п'ятдесят дві тисячі. Нормально, слухай, це прям сюди. А. Давай тоді ап... А, ні, чекай, не апгрейди. Давай, знаєш що? Blueprint. Зона три мені ще що, закрита, да? А, мені, походу, треба бути мінімально двадцять п'ятого левела, ти прикинь. Я поняв. Я просто купив жовтий оцей чертеж. <laughs> І мені відкрився оцей синій. Що за меми? Не поняв. Проте, окей. Давай тоді, в принципі, мабуть, підкачуватись, да? Тако бам. Бам. Спринт підкачаємо і... Е, кінчились гроші. <laughs> Я все спустив. Все, окей. Тоді пішли красти далі. Мені треба обікрасти ще три будинки для того, щоб виконати квест. В принципі, я думаю, це буде easy. Тому let's go. Бамц. Погнали. У нас часу тепер залишається постійно хвилина одинадцять. Ми стартуємо з таким приколом. І, в принципі, крадемо абсолютно все, що бачимо. Тихо. Тут штучка є. Сюди залітаємо, тут капкан, обалдеть. Непогано. Бемц. Тут два легендарних предмета лежить, ти прикинь. Вони, мабуть, будуть коштувати обалдеть скільки. Бемц. І місія, я тобі хочу сказати, вони займають так теж нормально. Цілих десять, типу, поінтів, поняв? Це жорстко. Ладно. Тут все купа всяких анкомонів. А в принципі, чи можуть бути тут ще цікаві... Я, я випадково вийшов. <laughs> Я не хотів виходити. Да. Обалдеть. Ладно. So, давай просто тепер розламаємо ще отаку оці банкомати, в принципі. А, так вони небагато дають, слухай. сімсот, вісімсот. Якийсь івент мені пропонують, проте я не хочу, так що давай, бібі. Я думав, вони будуть більше давати, проте не так сталося, як гадалося. Погнали. Наступний будинок. Let's go. Давай, знаєш що? Погнали зразу сюди до сейфу. В принципі, тут оці трофеї, буває, залітають прям нормальні штуки. Зараз епічні і одна анкомонка. Так що, в принципі, не так і погано. У мене тим більше все одно місця, наче не так і багато. Так що, в принципі, в принципі, щось епічне там воно лежить. Це я за стіною забираю? <laughs> Непогано. Ладно, окей. Бемц. Можемо тут ще трошки позбирати. І, в принципі... О, так тут телек легендарний, я й не замітив, прикинь. Обалдеть. Оце я зараз би провтикався б, звісно, аби вийшов. Проте, добре, що я вчасно згадав, що тут є штуки всякі. А, у мене все, у мене повний backpack. Я поняв. Let's go продавати. Такс. Ітого сім... майже сімдесят вісім тисяч. <laughs> Це сюди. Це так пахнуть гроші. Ладно, давай, знаєш що? Підкачаємо ще наші статки. Оце трошки вкачаємо, це трошки вкачаємо. Качаємо трошечки swipe speed і, в принципі, самого часу нам додамо. І гроші кінчились. <laughs> Обікрав дві хати, прокачався, все, нема грошей. Окей, до речі, я ж можу тепер... Да, я можу тепер в магазинах красти. Слухай. А ну погнали, попробуємо. Бемц. <gasps> Що я зробив? <laughs> Я просто забіг і вибіг. А там були, поняв, там були якісь червоні лазери. Я думаю, блін, це, напевно, якась сигналізація. Я зараз все порушив, случайно вибіг і все. От ось тобі пограбування відбулося з магазину. <laughs> Прикол. Ладно, у мене, в принципі, квест все одно висить на то, щоб красти от того в будинках. Тому let's go. Тут у нас легендарочок немає. А ось тут бемц теж нема. Ех. Слухай, а що якщо їх, ну, взагалі немає? Це тоді якийсь повний обалдеть буде. Неприємність, я б навіть сказав. А може бути таке, що тут прям от по всій хаті взагалі немає легендарок? Я думаю, да. Я думаю, може. Бем. Бем. Всякого мотлуху тут накрав. В принципі, в мене ще є час, тому. Да, диви, вообще легендарок ноль. Нема легендарок! Ладно, тепер я знаю, що таке, в принципі, можливо. Окей, окей. Ну все, я повністю обікрав хату. <laughs> Так, в принципі, в цій хаті ми нічого толкового не знайшли, тому окей. Саме головне, ми виконали квест. Тому, в принципі, let's go його здавати. Я вже не проти то зробити і переходити на наступний рівень все-таки. Бла-бла-бла, бла-бла, ага, хорошо. Продаємо ці штуки. І в мене знову таки виконані два квеста зразу. А саме прокачати Steals і купити lockpick. Я, коротше, трошки, <laughs> я, походу, трошки наперед забіг. Проте окей. Ну так, то й так. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, підписочку на канал. Ну і пишіть щось в коментарі все-таки, да? Ну, я вас там чекаю. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.